Добрий день, дорогі друзі! Хочу привітати вас з днем нашого свята, наших революцій і помаранчевої революції, і Революції Гідності, з Днем Гідності та Свободи. Це славні свята нас, українців. Я думаю, вже незалежно від того, хто наскільки активну участь брав в цих подіях революції, бо час показав, що і гідність, і свобода є тими явищами, є тими елементами нашого національного характеру, які невідривно пов'язані з українцями. Так знає нас весь світ. Ми такі. Але очевидно, що Майдан сьогодні розтягнувся і в часі, і в території, і взагалі в масштабах. Сьогодні ми за свободу і за гідність ми боремося на фронті, ми боремося проти нашого північного дикого сусіда. І в цій війні, звичайно, є багато героїчних моментів, але є величезні жертви. І як би там не було, але кожен з нас задається питаннями, як і який підсумок буде цієї війни. І для цього нам треба подивитися на досвід нашого Майдану, день якого ми сьогодні відзначаємо. На Майдан виходили ми мрійниками, єврооптимістами, тими людьми, які вірили в щось світле і чисте. А проти нас була велика, сильна державна система з її силовими органами, з її фінансами, з її навіть вуличним криміналом, який був проти нас. Пам'ятаєте явище титушок і так далі, всіляких там подій. Коли ми, коли почалися вуличні бої і по нас стріляли силовики, то ми могли протиставити тільки саморобні е, щити і примітивні засоби для захисту. Але ми виграли і ми перемогли в Майдані. Очевидно, що ще повністю недосліджене таке явище і всі явища сили і волі до боротьби, які дають перемогу в підсумку. Бо ми перемогли набагато сильнішого противника. І якщо би ми включили тоді логіку і подумали, що, що би сталося і хто переможе, то, звичайно, ми дійшли б висновку, що перемогла би влада, переміг, переміг би Янукович. Але ми вірили в те, що ми робили. Напевно, визначальними в цьому питанні є Воля до боротьби. Ми мали волю до боротьби, яка була визначальним фактором перемоги. На якомусь етапі, очевидно, так суспільство створено, що активні представники нації знаходять таких самих активних представників, вони, попри страх, виходять на вулиці, вони починають боротися і вони виборюють, виборюють для цілої нації і свободу, і гідність, і перспективу росту. Очевидно, що це і є тим фактором. Такими <laughs> пасіонаріями, а такі були зібрані на Майдані, захоплюється і нація, і захоплюється весь світ. І такі перемагають. Тож, друзі, давайте зробимо висновок в цей святковий, без перебільшення день, що виграє в сильнішого сусіда, в сильнішого противника не обов'язково той, хто має такі самі сили, а навіть той, хто має менші сили. І нібито логіка підказує, що ми мали би поступитися і здатися. Але ми маємо величезні шанси на перемогу, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!